Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і давайте разом вдосконалювати мову. Сьогодні поговоримо про два прислівники too і enough, які досить прості, але в той же час вони можуть класно урізноманітнити нашу мову. До речі, в кінці відео я дам списочок висловів з цими enough і too, якими можна урізноманітнити також нашу мову. І буде завдання, щоб попрактикуватись. Ну що, почнемо з вами з прислівника too, як я вже сказала, це занадто, надмірно. Ми його вживаємо too з adverb, з прислівником, або з adjective, з прикметником. Ну, наприклад, she speaks too quickly. Вона говорить занадто швидко. Тобто мені потрібно повільніше, тобто мені потрібна менша кількість, бо too означає занадто, тобто з лихвою. Або ж, наприклад, it's too cold, занадто холодно. Далі приклад з прикметником, наприклад, this dress is too tight for me. Тобто ця сукня занадто тісна, занадто, занадто тісна для мене, tight. Або ж, наприклад, these bags are too heavy. Ці сумки занадто важкі. Тобто, дивіться, too має негативне значення, тобто чогось занадто багато і потрібно нам меншу кількість від того. Також цю конструкцію too plus adverb or adjective ми можемо продовжити інфінітивом, тобто буде too плюс прикметник або прислівник плюс інфінітив. Для тих, хто не бачив моє попереднє відео про інфінітив, посилання буде десь ось тут, ви можете його також подивитись. А тепер ми трошки переробимо наші попередні приклади. She speaks too quickly to understand. Вона говорить занадто швидко, щоб зрозуміти. Або ж, наприклад, it's too cold to swim. Занадто холодно, щоб купатись. Тобто too ми вживаємо, щоб надати прикметникам чи прислівникам такого більш негативного значення. До речі, зверніть увагу на місце положення too в реченні. Коли нам треба модифікувати, тобто ступінь, правильно, прикметника чи прислівника, ми його too ставимо попереду. Тобто it's too cold, занадто холодно. Тому що якщо ми поставимо too в кінці, it's cold too, це буде мати значення, це холодно також. Ну і ще один цікавий моментик про too. А ви мене можете запитати в коментарях. Too і very, яка різниця? Чи я можу сказати it's very cold, або it's very beautiful, або it's too beautiful? В чому різниця? Слово very, воно надає прикметнику нейтрального забарвлення або позитивного, коли в свою чергу too надає негативного значення. Ну, коли ми хочемо сказати людині, що ти дуже розумний, То ми скажемо you are very smart or you are too smart. Тобто too smart, щось ти занадто розумний, міг би бути меншим. Тобто воно звучить не так природньо. Тому коли ми робимо компліменти, наприклад, ми кажемо you are very beautiful, you are very smart. Наприклад, she is very caring, вона дуже турботлива. She is too caring, тобто вона занадто турботлива, типу, потрібно менше цього. Ну що, йдемо далі? Далі будемо розбирати прислівник enough, який означає вдосталь або достатньо. А в свою чергу enough може вживатись не лише з adverbs, adjectives, також може вживатись з іменниками. Але там є цікавий момент в положенні, в розташуванні enough. Почнемо з прислівників-прикметників. Українською ми говоримо, наприклад, вона достатньо доросла, щоб щось там. Так ось, дивіться, українською ми кажемо достатньо доросла, англійською в нас буде зворотній порядок слів. She is old enough. Тобто, який в нас порядок слів? Спочатку adjective або adverb, а потім вже enough. Візьмемо речення «вона достатньо доросла, щоб приймати рішення». She is old enough to make her own decisions. Візьмемо ще один приклад. Суп достатньо гарячий. Is the soup hot enough? Тобто не enough hot, достатньо гарячий, а hot enough навпаки. А от коли ми говоримо про іменники, наприклад, достатньо часу, достатньо грошей, достатньо можливостей, тут вже в нас спочатку йде enough, а потім йде іменничок. Ну, наприклад, в тебе достатньо грошей, щоб купити, ticket хотіла сказати, щоб купити квиток. Do you have enough money to buy a ticket? Або ж, наприклад, є достатньо стільців для всіх. There are enough chairs for everyone. Як на мене, нічого складного, головне практика, трошечки розібратись і все буде зрозуміло. Ну і ще одна цікава така комбінація з enough, enough плюс прийменник of, плюс займенник або якийсь визначник, якийсь determiner. Мені достатньо цього безглуздя. I've had enough of this nonsense. І візьмемо ще один приклад із займенниками. Наприклад, вони вже досить побачили нас на сьогодні. They've seen enough of us for one day. В принципі, на цьому все. Too ми розібрали, enough ми розібрали, нічого складного. Головне, ми дивимося на порядок слів, і якщо в нас є якийсь займенничок в поєднанні з enough, наприклад, або якийсь this, that і так далі, то вони поєднуються прийменником of. І, як я обіцяла, декілька таких common phrases with enough and too. Ну і почнемо з вислову, який мені досить подобається, enough is enough. Усьому є межа, коли вже ось десь ось тут, то ми enough is enough. Наступний вислів fair enough, типу досить справедливо. Fair – це справедливо. Fair enough – досить справедливо. І останній вислів з enough – enough already, типу годі вже, досить.
Мені так хочеться сказати харе. Я не знаю, що це за слово, яке в нього походження, але типу, ну, хорош. Enough already. Далі переходимо до too. А мені подобається вислів з too. Too good to be true. Типу, занадто добре, щоб бути правдою. Too good to be true. Наступний вислів too little, too late. Типу, занадто мало, занадто пізно. Часто я помітила, часто в коментарях в соціальних мережах люди пишуть, коли політики приймають якісь там рішення, і люди в коментарях обурені такі пишуть too little, too late. Типу, вже занадто пізно, хочу сказати, поздно пить боржомі. О, типу, too little, too late. Наступний вислів, який я сама вивчила, too, я й не довивчила. You can't be too careful. Типу, краще перестрахуватись. Також розповсюджений вислів too bad означає шкода, too bad. Я ще знайшла один вислів, який звучить дуже цікаво, при тому, що в українською також, я в українській мові не чула такого вислову. Ви мені напишіть, будь ласка, чи ви колись таке чули. Звучить англійською так. Too many cooks spoil the broth. Тобто багато кухарів зіпсують бульйон. Українською, знаєте, як це буде? У семи няньок дитя без ока. Ви колись таке чули взагалі? Ну що, на сьогодні це все. Дякую вам, що були зі мною. Ми з вами розібрали конструкції too та enough. Ми розібрали такі common phrases з цими прислівниками. Ось далі я залишаю декілька речень, щоб ви могли попрактикувати та закріпити сьогоднішню інформацію. Якщо ви маєте запитання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та до нових зустрічей. Па-па!